Хай, друзі, сет п'ять п'ять п'ять. У нас перше відео після, так скажімо, перезапуску серверу, перезапуску персонажа. Я майже досяг того рівня, на якому ми з вами зупинилися. Тому зараз швиденько розкажу вам, що я робив. Старт персонажу я стрімив на цей раз, але ем, ніхто не прийшов. Я вас не виню, але, будь ласка, не робіть так. Приходьте на стріми, будемо з вами спілкуватися і, не знаю, лялякати по грі. Що ж, після цього я сходив по класці вув, був на медитації, ходив в п'ятдесят перший данж, тридцять дев'ятий данж, накопичував репутацію, щоб одягнути а, якісь перші шмотки, та й взагалі качав level, щоб а, просто наздогнати гравців, бо початок я, так скажімо, пропустив на один день, бо працював в реальному житті. Потім я стикнувся з головною проблемою багатьох сікерів, це коли, ну, так скажімо, не стоїть карусель. Я швидко пішов крафтити собі ізумруди, це зайняло дуже багато часу, а, але я свого спромігся, тепер я можу стояти на каруселі максимального рівня, який тільки можу собі дозволити. Також одягнув рангові штанці, вплавив у них янтарочки і все круто. Потім я з'їв цілу пачку люкс з крабом, велику, зізнаюсь, дуже сподобалось. От. І робив квести. Потім зустрів отакого не першого монстра, але вирішив аж записати, бо він з такою потужністю вів за собою твінів. От. Це ті люди, які потім будуть мати півекономіки сервера, а я в своє одно вікно на адському стражі, навіть нікому, нікому не потрібному, буду, коротше, побиратися десь. Ну, от. То робіть висновки. Взагалі я роблю це відео для того, щоб показати, що я не зник, що контент, мабуть, буде виходити і надалі. А я лишаюся, я граю, і просто по новій показувати вам уфи, які ви всі давно вже і так знаєте, і бачили. Я не буду. От. Тому ми плавно переходимо до сьогодення. Це в нас сімдесятий конкретно level. Купив собі КХ-пуху а, і пішов вже, як бачите, на десятки плюс дух в шістдесят дев'ятий данж. Було фаново, я за цим скучив, коли з голою жопою, коротше, патія побирається. Я, блядь, на своєму стражі дуже багато чого танкував, не завжди вдало. От.
Не знаю, це було прикольно. Ну і в кінці кінців ми зарізали кінця одного, бо інший побіг дуже швидко і, коротше, зник е, з паті. Бо спади одразу ж виходимо, да? Їбашим.
Мгм.
Так, ну ти сліпнеш.
Що, я ловлю приста чи я?
Да-да-да, злови просто приста.
Окей.
Ну, он копає, сука. Ну почекаємо, це так же, да? По-людськи.
Мгм.
Сука.
Воно жде, походу.
Ну теж там на планах. Ну я не знаю, я б на, на їх місці, ну, на нас не зрипався, тут без шансів, наче. Пріст біжить далеко. <laughs> А чого він біжить?
А, е, це, це тут
Приста, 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 лови. Лови. Блядь, тебе ще... А, ну ми в паті. Катаний. Давай, давай, давай. Прикольно. Все, найс. <laughs>
А хулі, сука, щоб не втикали,
Та щоб, сука, чепухи. Ну. Коротше, друзі, як завжди, або я якісь пропускаю файти, або вони короткі, або такі от, ну, файти не файти, що ми просто розодрали приста. ПВП-контент буде, я думаю, ще, може, тиждень, місяць, і будуть і ГВГшки, і сутички, і все буде круто. Мені дали пизди один раз, я не записав, три мобчика на мені було, щось там в мене тисяча триста хп, вони мені по двісті сорок скинулись, і якась шамка мене там добила. Потім ще писала, що я лох, коротше, позвав клан. Передаю тобі привіт, зустрінемось ще колись. М-м, от, сподіваюсь. Дам на тебе асіст, розірвем тебе у грі, звичайно ж, без негативу. А, дякую вам за перегляд, підписуйтесь, буде контент, буде, буде що завозити ще. Вступити в ряди гравців Мрії ПВ ви можете за посиланням в закріпленому коменті, там буде і моя реферальна ссылка, якщо вам подобається як ютубер, як чувак, я не знаю, ви факаєтесь з моїм контентом, будь ласка, починайте грати за нею, ви отримаєте плюшки, я, мабуть, щось отримаю. Коротше, побачимось в наступному відео або етері. Па-па-па-па.